Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Минуло 30 років після народження Христа Спасителя. Настав час вступити йому на відкрите служіння. За планом домобудівництва Божого належало підготувати людей до прийняття Христа. У Старому Заповіті цю місію виконували пророки, але їхні голоси замовкли за 400 років до Різдва Христового. Останній пророк Старого Заповіту, пророк Малахія, вказав на предтечу Христа, якого пошле Господь перед лицем Христа, щоб приготувати йому путь. Малахія називає предтечу ангелом, тобто вісником. І ось у рік хрещення Христового, незадовго до нього, на Йордані з'являється Іоанн Предтеча. Він був сином первосвященника Захарії, назареєм від народження і жителем пустелі. Іоанн Предтеча народився <clears throat> на 6 місяців раніше від Христа і як зоря перед сходом сонця передував урочистій появі Христа. Тому церква іменує Спасителя Сонцем правди, а свято Хрещення Господнього – Богоявленням. Син Божий, Господь наш Ісус Христос, явив себе світові. 30 років Він жив у невідомості серед людей. Оточення знало його як сина Теслі, а тепер, за свідченням Іоанна Предтечі, голос Отця Небесного і сходження Святого Духа явили його Сином Божим, довгожданним Месією, Спасителем світу. Іоанн Предтеча почав свою проповідь словами: «Покайтесь, наблизилось бо Царство Небесне», тобто Царство Христове. Слухати цю проповідь люди приходили з усіх конців Іудеї і Самарії. Крім змісту проповіді, їх приваблювала особистість Іоанна Предтечі, його суворий спосіб життя. Але все ж головною причиною потягу людей до Іоанна була його проповідь. Іоанн говорив про настання царства Месії, на пришестя якого з нетерпінням чекали юдеї. Щоправда, юдеї сподівалися побачити в Месії, тобто у Христі, земного царя, який звільнить їх від чужинського володарювання, дасть їм владу над народами і засипле їх земними благами. До речі, юдеї донині чекають саме такого Месію. Царство Месії вони зводили до земного добробуту. Однак проповідь Іоанна Предтечі не відповідала їхнім мріям. Царство Месії він називав небесним, у тому розумінні, що хоча воно відкривається на землі, але буде аж ніяк не земним, а духовним. Небесним, тому що його цар не земний, а небесний. Жителі цього царства повинні дивитися На себе, поки вони живуть на землі, як на пришельців і прочан, які мають постійне проживання на небесах. Правду цих слів усвідомлює всяка людина, коли її земне життя наближається до кінця. Багато хто з людей перед смертю говорить собі: для чого я витратив так багато сил і здоров'я на земні блага, які не сьогодні-завтра повинен покинути назавжди, а не турбувався про свою душу, про духовне і про вічне. Іоанн Предтеча вчив не так, як хотілося юдеям. Вони думали, що для того, аби мати право бути членом царства Месії, досить бути нащадком Авраама. Іоанн дав їм зрозуміти, що вони даремно так думають. Царство Месії або Царство Христове, Царство Боже, Царство Небесне – це духовне царство. І не випадково Господь підкреслив, що воно знаходиться в душі людини. Мета пришестя Спасителя світу – внутрішньо переродити людину, з'єднати її з Богом, повністю очистити від гріха і таким чином зробити людину гідним членом Царства Небесного. Іоанн закликав до покаяння. Людина повинна спочатку усвідомити свою <clears throat> вину перед Богом і зненавидіти власний гріх. Усвідомлення своєї гріховності приводить до того, що людина шукає допомоги у безвиході і у цьому становищі звертається до Бога. Іоанн вимагав від тих, хто до нього приходив, прийняття хрещення у воді на знак покаяння і віри у грядущого по ньому Ісуса Христа, який буде хрестити Духом Святим. Хрещення Іоаннове нерівносильне хрещенню християнському. Суттєва різниця між ними полягає у тому, що Іоаннове хрещення не давало благодаті Святого Духа, а християнське хрещення дарує тому, кого хрестять, благодать Божу, що перероджує людину і змінює її духовну природу. Хрещення, якого вимагав Іоанн, не зводило на тих, кого хрестили, цієї благодаті. Воно було наочним виявленням бажання людини очистити свою душу від гріховної скверни, як тіло очищається від бруду водою. Що ж стосується відпущення гріхів, то Іоаннове хрещення саме собою цього не давало, воно було немовби завдатком до відпущення гріхів, що сповіщалося благодаті Святого Духа у християнському таїнстві хрещення.
Заклик Іоанна Предтечі до покаяння залишається життєво важливим для кожного з нас. Покаяння і дотепер залишається єдиним засобом очищення від гріхів. Благодать Божа діє так само спасительно на грішника, який кається, як і таїнство хрещення. Ми, дорогі браті і сестри, ніколи не повинні втрачати надію. Треба просити допомоги Божої, щоб Господь своєю благодаттю пробуджував в наших серцях почуття покаяння і смирення. Всякий, хто охрестився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, живе побожно і праведно, має по вірі надію бути наслідником того благодатного царства, яке своєю кров'ю відкрив Христос Спаситель усякому, хто матиме віру у нього. Амінь.